Вітанечка, гайс. Усе зараз в такому балдежному місці. Що це за місце і чому я в напівзатопленій лодці? На ці запитання в тебе буде відповідь в кінці відео. Може, чуть, чуть дути вітер, але це нічого страшного. Якщо ти захочеш дивитися мій контент, ти і так будеш дивитися. Зараз вечір 18.44, якщо бути точним, і я їду в місце де серед. Падає в річку Дністер, дві річки сходиться, уявляєш? Я також не уявляю. До цього місця їхати мені 38 кілометрів, 45 хвилин Google Maps показує. Якраз якраз чудово це всі мої поїздки в другій половині дня, точніше вечором. Так як в мене сьогодні немає бігу по плану, бо бігаю через день. Ви знаєте, я професійний. А чим себе зайняти, коли ти просто... Ну просто день сьогодні. З одної сторони вдалий, з іншої сторони, дуже нервовий. Тому нічого кращого не придумав, як поїхати годину до заходу сонця, а то і менше. В ось це місце. Там я ніколи ще не був. І в мене, як виявляється, нове хобі їздити по місцях просто неймовірно красивих. Завжди собі казати: о, ось сюди я приїду по-любому. І ще, а просто там на цілий день або з ночівлюю. Так, серйозному знаєш, з обладнанням, сетами, перетягувати, знаєш, оце ловити рибу, браконьєрити, шашлик їсти, оце все. І ніколи не приїжджати в це місце. Оці, коротше, отаких от я вже відвідав дуже багато. Одне краще від іншого. От просто приїжджаєш десявая, вай-вай-вай. Ну і цей. І на тому все закінчується. Дивлюсь, кайфую. В моменті півгодинки побув і поїхав, але, але можливо, це таке місце і стане для мене місцем, куди би я хотів приїхати. Вже справді на карті помічено це місце як серед та дністер наметові табори. Що би це не значило? Так ніби намет не можна розбити, навіть попри дорогу, можна. Ох, дивись, який гарний костел. Не знаю, видно, видно, видно. Або церква. Знаєш, що вона дуже стара. Ох, дивись, як гарно. Ти бачив? Ну, не бачив. Коротше, ріпак. Просто жовтий ріпак. Недавно, до речі, виїхав на своїй що хонда І ось так їду і дивлюсь, блін, як гарно. Засажено все повністю ріпаком. Ой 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 ой. Я так якраз спішу, що поки я приїду, точно стемніє. що ще я хотів сказати. Фондочка в сервісі буде, думаю, ну кілька днів буде. До тижні часу. У нас і так дощі жорсткі зарядили, тому так швидко і не вийде їздити зараз на ній. Якраз я нормальний час вибрав. Парко біля озера прямо в суботу. мене. Перший раз, коли тут їхав на мотоциклі, в цей поворот не вписався. Добре, що зустрічної не було. Так ось про що це я? Контичка в сервісі, тому що обслужити мотоцикл вже потрібно було. Після Одеси почали підтікати сальнички, воно й не дивно, 1700 кілометрів не самими кращими дорогами. Знаєте, бачив цей відос. Були там і нормальні дороги, нічого не кажу. Але було таке, що десь як блуданув, то або на автобаміки в Одеса таких кілька ям зловив. Тому потрібно сальники замінити, велці поміняти масло. Це все потрібно робити. Не як всі люди роблять в нас, а по регламенту, а по регламенту не зрозуміло чи попередній власник міняв, скоріш за все, ніту. А ручку чому міняти? Знаєте, також дивився цей відік, де мотоцикл впав просто на місці при парковці. Трос для чого було замінювати. Та чисто випадково поїздив на іншому мотоциклі, і виявляється, що трос щеплення, саме щеплення має набагато легше ходити, ніж в мене ходить. У мене прям клешня качається, коли я вижимаю щеплення, тобто воно дуже туге. І вирішив замінити. І що дивно дуже, трос щеплення в два рази дорожчий, ніж ось ця оця ручка. Чому так? Чому таке ціноутворення? Тому сьогодні на авто, а можливо вам контент сподобається так з авто. Що ви напишете в коментах, саньочок, та нам все рівно, що ти там, на чому ти їдеш? Лиш би ти кудись їхав і щось нам знімав. Та коли щось так все підзайо. Стоп, стоп, стоп. Я тут такі їду, і що я бачу? Ось такі корчі. Корчиться, тобто кущі і дністер. А повітря яке, де шо? О церква, чи то собор? Ну, то вже Чернівецька сторона, але гарно. Це така класна дорога в це село. Карта показує, що їхати мені ще до місця призначення 7 кілометрів. Дивіться, який каньйон. Тут насправді доволі багато каньйону. другий по протяжності в Європі. А це я тобі скажу, там більше 200 кілометрів, здається. Дивіться, як в селі, який в селі може бути стадіон. М? І з таким видом. На каньйончик. Які дороги можуть бути? Тут не знімеш село, де все розвалюється, де люди виїжджають. Ну люди частково виїжджають, але ну, були б такі всі села, було б непогано. Зараз я переїжджаю ось цей міст і направо ось сама річка Серед. І отут вже дорога закінчується нормально. Починаються колдобини. Цікаво, звідси скачуть чи ні. Не думаю, щоб тут настільки глибоко, щоб можна було з такої висоти скакати. Я думав, буде більше течія. Знаєш, тут тобто доволі повільно. Якщо дивитись по карті, я прям дуже десь близько. Але, напевно, я залишу машину, бо далі таке болото. Що то я не рискую туди їхати, перейду з пішки. Терміново потрібна куртафанізація. Ну це від слова куртафан. Куртка. Дощик накрипає. Позаду серед. Ось туди, прямо Дністер. <му> Як думаєте, за такі рожеві шнурки можуть щось пред'явити? Я думаю, що ні. Це ж не 90-ті. Ох, звісно, дорожка. Ну, в принципі, ти знаєш, я її гіршими дорогами проїжджав на своєму Макларені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Трошечки говнішко, нічого в мене трейлові підкрадуні, тобто взуття. Зай, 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 зайц, зай, зай. Ти бачив? Ось і це місце. Ось дивіться, схоже чи ні. Бачите, на карті річка серед темнішим кольором відображається. А Дністер він такий зелений, чи то коричнуватий. В житті все так і є. Сиред він темніший. Тобто не знаю про ж... прозоріша вода чи що. А дністер висте чітка лінія. Місце, де намет є розбите. Ось скільки місця, де хоч там розбивай. Ось там собі люди теплиці зробили. Прикинь же ось там. По парних числах плаваєш в Дністрі, по непарних в всереді. Ну це ж треба, але ж би я поїхав десь, обов'язково дощ має падати. Захід воду нормальний. Влітку, навіть, напевно, тут плавають, бо ось стежка зі сходами. І захід нормальний, без камешів. Але я зовсім не розумію, якщо я ось тут. Заходжу в воду, це я ще в сереті, чи вже дністрі, чи в обох одночасно? А що означає, коли отак от пташки, ластівки? Ось так низько над водою літають. Це буде дощ тільки сильніший і довше, чи зараз перестане? Чи просто їм хочеться так літати? Ну Сама площадка ну, нормально. Я не скажу, що тут супер багато палаток ліз. І помітно, що в цьому сезоні не так багато людей було. Можливо, і в тому, аналогічно, з зрозумілих причин, тому що так чуть поросло. Але місце є де встановити. Так і скажу, де я був, бо бути в таких класних локейшенах і не говорити де. Ну, також, знаєш, на межі з законом. Ось дивіться. Неподалік звідси палац Дунін, Бурковських з парком, церква святого, архії, єпископа, напевно, Михаїла, печери, кринчики і язвина, дуби Тараса Бульби. Ось, ось жміть на паузу. Приближуйте і читайте. Якщо коротко, то ця річка слугувала альтернативою Дніпровському шляху в Чорне море. Видно ранньою весною ось тут підтоплювало. Помітно як камиш лягав, купи намиває. Не слабо, не слабо. Ось бачите, слупок взагалі якийсь. Ой, я вибачаю за слово слупок. Не на всій території України люди знають значення цього слова. Стовп. Слуп це стовп. Лодку знайшов чи то каноє. Хтось припаркувався, так і залишив. Що то взяти покататися? Вже би десь там знайшли далеко за течією. Ну я професійний плавець, але вдягнутим таке собі плести. На Чернівецькій стороні ще одне авто приїхало. Напевно, просто на рибалочку. Їхати в таку погоду, звичайно, з наметом. Ну це це просто божевіль. Така погода може застати вже вас з наметом. Ну збиратись в таку погоду. Іду, подивлюся, що далі по ось цій стежці. Бачив тут якісь чолов'яги, приходив з цієї сторони. Ой, боюсь, боюсь, боюсь. Чому йду? Хочу подивитися, чи є більш дикі місця, де б можна було розбити намет. На ту площадку по-любому купа народу приїжджає. Вче варіант, що я можу зараз вийти десь взагалі в когось на городі. Фу, так і є. Є тут ще одне місце. Сюди авто точно не заїдеш. Палатку сюди можна притащити. А, забираю свої слова назад. Заїдеш в машину я ж бігом. Ну тут. Фу. Чакне. Класно, правда? Місце ось тут кайф. Тут, якщо розбити намет, менший шанс когось зустріти. Навіть якщо хтось приїде, тут місце не особо. Ну на два намета буде, але хто захоче поруч з тобою. До речі, в цьому місці Дністер дуже широкий. Ви бачили мої відеоси, мої покатухи на мотоциклі, де я їхав до Дністра, потім перепливав його. Так ось тут. Ну тут буде важче. Тут поправку потрібно на течі убрати. Якщо стартуєш звідси, то знесе тебе метрів 400, напевне, по течії. Тому що в тих місцях, де я перепливав, то зносить так добряче метрів 100, а тут. Якщо дивись по карті, то далі ось за цими кущами. Ще має бути такий доволі великий пляжик зараз. Щоб цими травами не йти, вийду цією дорогою. Знаєте, ось як їхати, то, то невірніка. Знати, куди я йшов? Колись, можливо, тут і було менше дерев. Більше людей приїжджало. Зараз трохи позаростало. Ще одна площадочка, ось така, де немає дерев, можна розбивати намет. Прям заїзд в саму воду. Ну, це рукотворне ескаватором якимось вироту. По-любому, це ось це людина зробила так, щоб можна було прям до самої води з'їжджати. Можливо, бочками воду набирають. Бачив таке на Дністрі. Бандейка лебедів <звіт> пропливає. До речі, їх так не все швидко. Місяк класний, топовий, але я заблукав. Доволі сильний дощ почав. шукаю машину. Я в таких випадках деколи мітку залишаю. Тіпу GPS мітку на телефоні. Цей раз щось спішив і не залишив. Найду машину, зв'яжусь з вами. Ну тобі погода. Взуття мокре, штани грязні. Проїхав вже половину дороги. В машині включив теплий обдув, вже й трошки підсох. А ти кажеш, мотоцикл, мотоцикл. Ось тобі маєш мотоцикл. Був би я мотоциклом, де би я там висох. Втім, я мотоцикл, відвіз в сервіс, поки дощі. Що хотів сказати? Ти знаєш. Підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.